Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона і сьогодні у нас з вами розпаковка першого замовлення з третього каталогу компанії Oriflame. Дійсно, третій каталог просто всипаний класними пропозиціями до восьмого березня і не тільки, да, і для щоденного використання, тому давайте з вами дивитися, що обирають мої клієнти. Хто любить вишню в шоколаді, зізнавайтесь. Ось ваш аромат. Це сто відсотків потрапляння, знаєте, в десяточку. Тому що це в нас новинка цього каталогу, це парфумована вода, яка має амброво-ванільний склад. І цей аромат має достатньо таку високу концентрацію масел, що говорить про те, що він буде дуже стійкий, дівчата. І якщо говорити про акорди, що в нього входить, це дійсно акорд губної помади, це в нас вишня і плюс акорд шоколадного труфеля. Тобто, дійсно, дівчата, шлейфовий, дуже класний по стійкості, з афродізіаками. Це той аромат, який потрібен кожній дівчині. Ну, а це не замовлення моїх клієнтів, це моє замовлення. Я вирішила себе побалувати ось такими класними сережками, класним аксесуаром, який зараз, дівчата, в тренді. Це ось такі сережки, які йдуть у вигляді вишеньки. Дивіться, які класні. Чесно, я їх спробувала і дуже витончено а, виглядають і додають до образу, знаєте, такий ось дійсно вишеньку, дійсно такий, знаєте, як ізюминку. Розмір їх сім сантиметрів на два і один. Тому звертайте увагу, вона йде після аромату Love Potion Cherry. Хто хоче блищати на сцені або просто в повсякденному житті, дівчата, обирайте ось такі блиски. Дійсно дуже класні, зволожуючі, вони мають в складі масло ши, а також екстракт гранату. Є чотири відтінки, п'ять, вибачте, да, п'ять відтінків. І один з них це ось такий, це сяючий корал, я зараз ним нафарбована. І нафарбована я на нашу а, губну помаду із серії Giordani Gold. Чогось мені захотілося більше блиску, більше такого ось ефекту. Я використала саме цей блиск, і мої клієнти ось дійсно обирають такі більш нюдові, більш такі легкі а, кольори і напівпрозорі, бо їх можна комбінувати, а можна залишати як просто в повсякденному макіяжі. Парфумовані кулькові дезодоранти зараз просто топ продажів і дійсно драйвер цього каталогу, тому що вони мають стійкість сорок вісім годин захисту, вони мають парфумований склад, це серія ось Eclat Femme Weekend, більш пудровий, ніжний аромат і більш такий, знаєте, прохолодно-квітковий із серії Divine. Звертайте на них увагу, тут йде п'ятдесят мілілітрів і абсолютно немає дискомфортної липкості чи якихось незручностей. В каталозі є туші п'ять в одному, то вони сто відсотків будуть замовлення моїх клієнтів, тому що це просто неймовірна туш. Я сама нею користуюсь, я її просто, дівчата, обожнюю. Якщо говорити про деталі, чому вона називається саме туші п'ять в одному, тому що вона виконує п'ять функцій.
Об'єм, подовження, вигін, розділення і ще й догляд. Причому, що вона має стійку формулу, тобто вона не скатується і не осипається. Причому, що вона має також силіконовий пензлик. Вона зараз представлена в двох форматах. Перший варіант – це класичний варіант, ось такий. Да, тобто вона має класичну щіточку, з однієї сторони більш довгий ворс, з іншої сторони більш менший. І вона йде повністю на гіпералергенному складі. І також ось така туш, це серія Ультра, а вона має трішечки інший пензлик. З однієї сторони вона більш видовжена, а з іншої сторони абсолютно не має щетинок. Вона дозволяє профарбовувати дуже маленькі вії, ось тут біля основи саме нижчі вії. А, і що в ній такого класного, чому вона називається ультра? Тому що вона має ультрачорний пігмент, тобто більш насичений і, звичайно, більш пігментований. Цей каталог нас радує дійсно класними знижками на вітаміни. Тому хто хоче схуднути якраз перед літом, да, зробити собі класну фігуру або просто підтримати свій організм, бо зараз, я не знаю, як у вас, іде дуже активна пандемія, знову ж коронавірусу, знову ж просто е, грипу, і дійсно дуже такі важкі наслідки. Тому дуже важливо зараз доглядати не тільки ззовні, але ще й зсередини за нашим організмом. І на топовій пропозиції йде ось такий а, коктейль, це коктейль Milk Replacement. А це коктейль, який а, заміняє основний прийом їжі. Тобто замість сніданку, обіду чи вечері, який має всього двісті три кілокалорії, який можна робити на класичному молоці, на соєвому, безлактозному, тобто абсолютно на будь-якому, причому, що він йде в двох смаках. У мене це клієнтка обрала такий ванільний аромат, ванільний смак, а можна ще й шоколадний, хто любить посолоденьке. Дуже класна пропозиція саме з, зі знижкою, тому що він має велику кількість додаткових вітамінів для нашого організму. Ви, дівчата, будете худнути, але при цьому ваша фігура буде ідеальною з точки зору, не буде якихось розтяжок чи обвисання шкіри. А якщо говорити про деталі, тут багато є вітамінів, і мінералів, і кальцій, і вітамін С, К, Е, Д, А, тобто і група Б, тобто велика кількість класних компонентів, які необхідні нам щодня. І дійсно, на цьому коктейлі я схудла більш ніж на шість кілограмів. Який же імунітет без вітамін? І дійсно, по топовій ціні зараз ідуть жіночі та чоловічі мультивітаміни та мінерали, яких вистачає на два місяці. Тут в нас в складі йде дванадцять вітамінів і десять мінералів. Тобто тут багата така ось різноманітніша просто таблиця різних вітамінів, і це мінімальна добова норма вітамінів, які необхідні організму на день. Причому, що більшість цих вітамінів та мінералів, вони просто не накоплюються абсолютно в організмі, і їх можна а, пити на постійній основі, бо вони не мають оболочки, тобто вони не визивають ніяких алергічних реакцій. Тому звертайте увагу, що я вважаю, краще Отримати імунітет для свого організму, для того, щоб його підтримати і був захист, ніж потім витрачати гроші на антибіотики. Яна в кульках із серії Giordani Gold – це взагалі, як на мене, топ. Тому що дуже класна стійкість, дуже гарно розташовується, не лягають плямами і є чотири відтінки, тобто можна обрати той колір, який підійде саме вам. Причому, що вони мають італійську якість. А, і, знаєте, моїм рум'янам вже три роки, і вони просто невбиваємі. Тому дійсно мої клієнти обирають ось таку серію Giordani Gold. Це в мене колір персиковий на цей момент, а клієнтка замовила, але ви можете обрати будь-який колір. Також без тональної основи з серії Giordani Gold, якщо просто неймовірна знижка на неї. Це антивікова тональна основа з пробіотичною сироваткою. Ось такий дуже класний дизайн, я маю на увазі впакування. Це моя тональна основа, тому що дійсно я нею користуюсь на постійній основі. Це тональна основа, яка має повністю веганський склад, яка має тридцять мілілітрів і вона має такий трішечки сяючий ефект, не жирний, не плутайте, а саме е, сяючого здоров'ям шкіру, тому що дійсно наша шкіра не матова, якщо вона здорова, вона має свій глянцевий ефект. І ось ця тональна основа, вона вже доведена клінічним результатом, що вона омолоджує шкіру. І вона, звичайно, підходить для будь-якого віку, причому, що має ес пе еф фільтр дванадцять. Улюблениця мільйонами саме серія Divine, парфумована вода, яка має високу концентрацію масел, п'ятдесят мілілітрів в складі, також є в каталозі, дівчата. Звертайте на неї увагу, тому що вона йде як в класичному варіанті, так і йде в варіанті набору. Тобто можна буде замовити класний подарунковий набір для своїх рідних чи близьких, наприклад, на восьме березня. Якщо говорити по складу, то це квітково-фруктово-деревний аромат. І по нотам, то це в нас фрезія, лілія, фіалка і сандал. Губними помадами я можу робити собі віялом, <laughs> бо це одна з моїх найулюбленіших губних помад, і в мене є аж шість, дівчата, відтінків. І мої клієнти про це знають, тому що я рекомендую тільки те, чим користуюсь особисто я. Тому два відтінки йде в косметички моїх клієнтів, і, звичайно, ви можете обрати для себе кольори, тому звертайте увагу і пишіть мені у Viber чи Телеграм, Інстаграм, де ми зможемо з вами особисто поспілкуватися. Якщо говорити про цю губну помаду, то, знаєте, я вважаю, що на весну, ось на літо, дуже хочеться чогось нового, дуже хочеться чогось яскравого, да? Бо взимку трішечки такі спокійні, нюдові відтінки, а зараз вже хочеться більш такого насиченого, тому час, дівчата, змінювати і аромат, і губну помаду. Це губна помада із серії The One, це губна помада, яка має стійкість вісім годин, за що я її люблю, вона має кремову текстуру, високий пігмент, тобто одного просто натиску достатньо, щоб ви отримали вже насичений інтенсивний колір. Не треба десять разів наносити її на губи, причому що стійкість вісім годин і зволоженість на протязі всього дня.
Якщо буде голосування свіжі чи насичені аромати, я піду за свіжі. Пишіть в коментарі, ви любите більш свіжі чи солодкі аромати, до кого ви відноситесь. Я дійсно обожнюю свіжі аромати, тому в моєму арсеналі саме йдуть такі більш свіжі, холодні аромати. І ось цей Nordic Water, він просто а, вкохав в себе абсолютно велику кількість моїх клієнтів. Тому що це аромат, по-перше, парфум. Так, дійсно, свіжі парфуми, свіжі аромати можуть бути парфумами і мати високу концентрацію масла, тобто стійкість в середньому вісім-десять годин, шлейф до чотирьох метрів. І це акватичний аромат, це квітковий аромат, який має в складі лимонну есенцію, яка дає трішечки такої кислинки, трішечки такої грайливості, звичайно, морський акорд і плюс білий мускус. Тому, звичайно, дівчата, якщо ви за прохолоду, за свіжість, за ніжність, цей аромат для вас. Зараз дуже таке, знаєте, важливе болюче запитання – це з приводу догляду за волоссям, яке пошкоджене. Тобто сухе, ламке, втратило колір. І дійсно після зими, ну, у кожної другої, погодьтесь, да, є така проблема. Тому хочу вам показати дуже класного рятівника. Це ось такий шампунь плюс кондиціонер саме для пошкодженого, слабкого, неживого волосся, саме з органічною а, пшеницею, а також кокосом. Саме органічна пшениця, вона надає захист і зміцненню волосся. А саме кокос надає більш поживності, да, живильних таких мінералів і доглядовості. Звичайно, дуже класно користуватися саме комплексом. Ну і наостанок найсмачніше. Це неймовірна серія Milk and Honey, серія «Молоко і мед», яка зараз оновилася по дизайну, а аромати просто неймовірні. Це ось такий поживний крем для тіла та рук двісті п'ятдесят мілілітрів. Що хочу про нього сказати, це те, що, по-перше, дівчата, зараз у великої кількості людей обвітрюються руки, в тому числі і в мене, тому я ним користуюся. Або він прибирає всі лущення, він живить шкіру, він зволожує шкіру на сорок вісім годин. Тобто максимально її відновлюючи. І дійсно, щоб не було ніяких тріщин, щоб не було сухості, щоб не було почервоніння і дискомфорту. Тому якщо ви стикаєтесь з такими проблемами, або навіть якщо ви не стикнулися і, не дай Боже, не стикайтеся, да, дуже важливо зараз шкіру захищати, і цей крем вам допоможе. Я вам показала замовлення моїх клієнтів саме з третього каталогу. Це найперше замовлення. Я впевнена, що їх буде ще дуже багато, бо цей каталог буде діяти до восьмого березня. І, дівчата, час обирати подарунки, не тільки дівчата. Да? Тому кого що цікавить, пишіть мені в особисті, я з радістю вам допоможу. І тим паче хочу нагадати, що зараз діє для всіх нових клієнтів дуже класна пропозиція. При замовленні від тисячі триста гривень ви отримаєте сертифікат на будь-який продукт з каталогу, який Коштує до чотирьохсот гривень, для вас буде всього за двадцять дев'ять гривень. Зможете обрати як тональну основу, так і якийсь аромат, тому вибір неймовірно великий. Кого цікавить, пишіть і до зустрічі в наступних відео.